Усім привіт! Сьогодні трошечки ми поговоримо по bitcoin, по ринку. А, не було відео приблизно три-чотири дні. Я міг, звичайно, записувати відео, бо деякі там альткоїни виростали досить непогано. Та ж сама Solana на а, приблизно двісті десять баксів була, чи двісті п'ятнадцять а, собі вартості. Там доходив такий пік локальний. Ось, і тому подібного. Тобто були деякі альткоїни, які реально показували непогані результати. Ось, сьогодні ми бачимо, дуже а, сильно альткоїни просідають, хоч тут вже, як то кажуть, немає десяти-п'ятнадцяти відсотків, але за двадцять чотири години а, ті ж той самий Filecoin, так, ось тут брати, то тут буде буквально двадцять відсотків за двадцять чотири години. Сьогодні десь а, вранці, десь дев'ята була, десята година, я тоді передивлявся, і дуже багато альткоїнів реально були по п'ятнадцять, по двадцять відсотків на спаді. А, це все дуже файно, я про це в телеграм-каналі повідомляв, що у нас, скоріше всього, з понеділка буде а, зменшення по ар сі ай, по перекупленості буде, що а, по, по а, тому, що я казав, це, а, цитую, а, можливо завтра, тобто в понеділок, буде ар сі ай приблизно п'ятдесят шість шістдесят шість е, а, в цьому діапазоні, тобто це я казав, що десь в цьому діапазоні буде в понеділок. Ну, сьогодні вже вівторок, але вчора почалось падіння і воно вже було нижче, ніж сімдесят. Також оця ар сі ай, яка теж, котра золота йде, вона теж вже заходить нижче, ніж за сімдесят. Ось, перекупленість по Greed and Fear. Я казав, що буде нижче, ніж сімдесят. Я очікував, що буде в понеділок а, це падіння, але вчора воно тільки трошечки відбулося, сьогодні воно продовжилося. І, і а, сьогодні вранці, і поки що на цей момент ми бачимо, що у нас вісімдесят три зі ста. Ось, але я думаю, що після того, як оновиться, після того, як воно оновиться, а, то ми можемо реально побачити десь від сімдесяти до сімдесяти п'яти. Бо фактично, якщо у нас, наприклад, ринок зараз піде, а, ну, наприклад, звідси так сюди, сьогодні, та, там, або щось таке, та, ну, до цього підійде, та, тобто на тисячу, дві тисячі вгору, то а, жадібність, звичайно, не так сильно спаде. Але, але будемо дивитися, я все ж таки хотів побачити, щоб жадібність впала десь до сімдесят-сімдесят п'ять, оскільки а, тоді а, був би досить таки файний сигнал, що ось вже сто відсотків можна було би закуповуватися, бо знижувати дуже сильно десь до п'ятдесяти чи нижче вже немає сенсу. Тобто на бичачому а, от сезоні, так, а, зменшення жадібності до п'ятдесяти чи навіть нижче, це взагалі буквально ніколи не буває. Це може бути, знаєте, а, такі точкові дні, знаєте, коли там просто вирішив маркетмейкери ліквідувати багато позицій. Так, наприклад, там пішло дуже багато лонгів, ось, і вони просто в один день якийсь дамп роблять там на відсотків дванадцять, пізніше повертають ціну назад. Ось таким чином. Ось схоже, що у нас тут було, тут у нас не знаю, скільки відсотків було, о, тринадцять відсотків, тут дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, це якраз та норма. Ось. І фактично нас тут, я казав, що у нас можливо буде таке, що місяць буде нудним, або трохи більше, ніж, ніж місяць. Тобто у нас фактично, якщо брати звичайно, тут буде перехай, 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 але починаючи вже ось з оцієї свічки, а, можна було сказати, що цікаві якісь події поки що закінчаться. Що у нас їх не буде, і фактично, а скільки днів у нас не цікавий ринок? Вже фактично дванадцять, ой, дванадцять скажу, а два тижні. Тобто сьогодні у нас тринадцятий день, і з цікавого, звичайно, це хіба що докуповуватися, добирати позиції. Може бути таке, як казав раніше, що у нас трохи спаде сюди. Ось, звідси я очікував, що ми підемо вниз одразу, але ринок вирішив трохи ще набрати позицій, ось, щоб пізніше їх брати і забирати для себе, собі в профіт. Ось, лонгів, я думаю, а, що а, побрили не дуже прям багато. Я впевнений, що можливо десь а, кілька сотень мільйонів, але не було такої кількості, як було ось тут. Бо а, тут у нас йшло вже поступове-поступове зниження, тобто не було якоїсь різкої такої от е, свічки, щоб був, а, як то кажуть, ніхто не встиг нічого зробити. Так? Хіба ж тих, у кого були стопи, ось тейки, ті якби забезпечили себе там надійністю та без ліквідації. Або ті, хто, наприклад, мали дуже маленькі плечі. Ось, тому такі то справи. А в цілому, в цілому, що я можу сказати далі, що у нас є, альткоїни я б зараз докуповував, якби мав би капітал ще, але капітал буде через кілька тижнів. Ось, але маю надію, що у нас боковик продовжиться іще десь тижні два-три. Ось, тобто десь отут, можливо, ми почнемо а, рухатись, а, ну, така підготовка до виходу вгору. Ось.
І тоді, тоді, в принципі, в принципі, можна вже буде розглядати варіант з тим, що якщо хтось бере на спекуляції, так, то той буде, відповідно, готуватися десь там на пампах фіксуватися. Хто бере на інвестиції, так, у нас попереду ще є великий запас ходу для альткоїнів, то тим паче, до того ж всього, якщо взяти ту ж саму Cardano, я рахую, що сьогодні отут купити її, та, ну, тут двойна вершина згенерувалася, утворилась, так би мовити. А, момент є такий, звичайно, що може хтось сказати, що у нас тут а, голова і плечі начебто намалювалися. Де ж ця хрінь? Ай. Коротше кажучи, а, що начебто це от у нас голова, тут от. Так, а ну, ага, я поняв, як воно малюється. Хріново малюється. Так, десь тут у нас є, постійно я її а, втрачаю, ось. Що у нас, типу, тут вот, та, і щось тут може піти таким чином, ось, але я не розраховую, не бачу цьому взагалі ніякої голова і плечі, хоч воно схоже, тут у нас двійна вершина, це на сто відсотків. Тобто тут таке плече, ну, це сміховина, я це ніколи не вважав якимось плечем, таке розтягнуте щось, або тут натягнуте, ну, дуже маленьке. Двійна вершина, так, вона зазвичай якраз і тягне десь, ось сюди може ще притягнути альткоін, наприклад, по п'ятдесят шість центів, може заколоти трохи нижче, але а, краще, щоб нижче вона не заходила а, з торгів, бо тоді буде вже трохи сумно, але всяке буває. Тут у нас а, на оптимізм досить файний такий йде у нас тренд. От у нас ось така от красива фігурка малюється. Ось. Тому, тому, в принципі, такий канал. По файлкоїну тут все дуже файно, все стабільно. Все, як то кажуть, скоректувався, з ринком все окей пішло. Звичайно, можна сказати, що десь отак. От, приблизно. От, і тому якось так. Тут взагалі ще такий є момент, що як розширення йде цього, цього каналу, і не виключається те, що може бути десь звідси і піти потім одразу ж таки вгору. Бо альткоїни, вони деякі зараз ходять поза ринком. B N B-шка та ж сама, вона... О, до речі, вона прийшла до цілей, які я вказував а, два роки тому майже. Це я вказував десь травень приблизно двадцять другого. Казав, що ось ці цілі для нас будуть файними. Я казав тоді, коли ми були а, от тут от десь, ось тут. І навіть враховуючи від того моменту, як а, полетіти, ну, самі розумієте, тут <laughs> сімдесят відсотків це було навіть непогано. Якщо рахувати від самого дна, так, вибачте мені, двісті відсотків. На такому активі чотири ікси мінімум зібрати. Це взагалі файно. І я думаю, що B N B ще може тоді полетіти. Якщо попереду у нас альт-сезон, то фактично вона могла би ще підлетіти десь ось сюди. Тобто тисяча — тисяча двісті, напевно, десь там буде в неї а, стоп. Звичайно, невідомо, але Може бути візуально, якщо брати по трендовому, як воно виглядає. Ось. Ріпу навіть не хочу дивитися. Не цікава для мене монетка. Ось тому якось так. По атому і всьому іншому я нічого не скажу. Файні позиції, добирати можна. Ікси потім фіксувати можна. По тезеру, по тезеру кажу, а по цьому індекс долара у нас іде висхідний рух. Тут у нас крипта падала, індекс долара ріс. Все стабільно. І тут у нас малювало, бачимо, тут хибний такий вихід вниз був, пізніше одразу ж перекуплений вгору, і може бути реально таке, що а, ціна походить ось в такому діапазоні біля ста чотирьох, десь може сюди навіть зайде до ста п'яти майже. Ось, тобто в одну, в один пунктик такий вверх-вниз походить. Біткоін-домінація у нас залишається на місці, капіталізація біткоїна все файно, все висхідне, відповідно трохи несхідне по тренду. Все стабільно, все файно. Що у нас по ю ес ді ті? Ну, як я і казав раніше, тут навіть воно не вирішило проторговуватися по нижньому якомусь краю, воно одразу пішов вгору. Зараз піджимається. Ось це от піджим іде, двійне дно. Я думаю, що вихід вгору буде незабаром. Ось. Тому, тому якось так. А на цьому, в принципі, все. Я намагався все коротко показати, пояснити по ефіру, в принципі. Тут все нормально, але ось така файна добротна свічка падіння по корекції йде в двадцять два відсотки. Якщо брати цей, ну, так, воно однаково, в принципі. Ну, на цьому все. Всім успіхів, до зустрічі. Маю надію, що було вам це корисно.